9.09 цієї неділі у Хмельницькому відбудеться гонка вгору «Вершина Свободи». Спортивний захід стане другим за ліком, дебютував у вересні 2019-го. Власне, через COVID-19, а далі повномасштабну війну, подію поставили на паузу. Цьогоріч вона відбудеться і матиме благодійну складову. Детальніше про захід та хто все ж таки може долучитися до гонки вгору, ми говоритимемо далі у черговому випуску програми «На часі». І представляємо наших гостей. Це Анастасія Ярова, співорганізаторка «Вершини Свободи». Вітаємо.
Доброго дня.
І Віктор Мамчур, віце-президент Федерації велосипедного спорту Хмельницької області. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, Анастасія, якщо можна, на початку програми, дійсно, я згадала про захід, який відбувся, фактично і стартував у 2019 році. Пам'ятаю, ми теж були присутні знімальною групою, робили спецрепортаж. Це були і професійні спортсмени, це були аматори. Наскільки от такою була, для дебютного тоді старту, особлива атмосфера, тому що вперше ми здійснювали заїзд у гору. Як це було тоді?
Ну, дивіться, у 2019 році ми зробили ще навіть дві категорії. Там і бігли, і їхали. Зважаючи навіть на 19 рік, навіть таких от масових заходів і для бігунів, і для велосипедистів було дуже мало. Ну, захід пройшов на гарному рівні, було дуже багато учасників. Ми залишилися задоволені після заходу і, незважаючи на ковід, війну, все-таки вирішили цьогоріч все-таки повторити, щоб все-таки і зібрати кошти, і все ж таки нагадати хмельничанам, що велосипедом можна і пересуватися, і змагатися, і активно проводити час, і плюс заохочувати людей пересідати на двоколісний, використовувати його повсякчас. І велосипед – це також і хороший спосіб для ведення здорового способу життя.
Анастасія, захід, я вже теж говорила про те, що буде благодійним, збиратимете на дрони «Камікадзе». Я так розумію, що співпрацюєте з благодійним фондом «Волонтери Поділля». Чи є певна сума, на яку розраховуєте, власне, на який максимум, можливо, слід очікувати?
Я є також волонтером благодійного фонду «Волонтери Поділля», і ми намагаємося якомога більше коштів закумулювати, назбирати для того, щоб мати можливість закупити більше комплектуючих і зробити ці дрони камікадзе. Ну, розраховуємо, звичайно, що хочемо чим побільше, але вже будемо бачити вже по факту, скільки людей зареєструється, скільки людей задонатить на рахунок і скільки людей задонатить безпосередньо в скриньку, яка буде стояти під час заходу.
Там для дітей, я знаю, що безкоштовна участь, тобто можна окремо батькам буде дійсно задонатити у скриньку, а якщо дорослий учасник, то це вже під час реєстрації, так, кошти?
Так, дивіться, у нас є платна реєстрація, це з 12 років, і вже скільки вже Бог дасть людині можливості їздити на велосипеді. І з 7 до 12 років це безкоштовно, але ми просимо також у батьків, щоб вони реєстрували своїх дітей, щоб ми знали, яка кількість нас дітей буде. І якщо у батьків є можливість, також задонатити в день перед цим стартом в нашу благодійну скриньку.
Ми дійсно, пане Вікторе, говоримо про те, що можуть долучитися ті, хто ще не пробував себе на двоколісному, тобто у змаганнях. І крім того, долучаються вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 4, власне, тренером якої ви є. Розкажіть, будь ласка, передусім, це зрозуміло, що не чемпіонат України, не чемпіонат області ми маємо, але чим особлива, зокрема, навіть така дистанція, можливо, цікава сама траса для спортсменів вашої ДЮСШ номер 4?
<clears throat> ДЮСШ номер 4, школа вищої категорії, надана Міністерством молоді та спорту. І спортсмени та спортсменки приймають активну участь на протязі багатьох років і цього року також у всіх чемпіонатах та Кубку України. Активно допомагає як обласна рада, так і міська. І кожен старт для дітей – це як свято, вони стараються показати найвищі результати. Школа повернулася з чемпіонату України у Яворові, де Анастасія Омельяненко виграла золото у командній гонці. Ярослав Волощук по сумі трьох турів у гонці критеріумі теж став переможцем золотою медаллю, стояв на п'єдесталі пошани. Це дуже приємно. Але це специфічні змагання, таке як зараз проводяться в місті Хмельницькому, вони активують самих дітей і по великому рахунку для них немає різниці, чи це чемпіонат України, чи це аматорські змагання. Вони хочуть перемагати, вони хочуть йти вперед, це молодь, і це приємно бачити. Коли бачать таких більш професійних спортсменів, якщо так можна сказати, то що там від 12 до 16 років це діти, бачать їхні однолітки, вони теж будуть, комусь сподобається, хтось прийде, запишеться, хтось навчиться їздити просто на велосипеді. Це є добре. Надіємося, що буде залучена і обласна школа до цього заходу, і школа вищої спортивної майстерності обласна, яка в нас є. Максимум спортсменів, я думаю, ніхто не відмовиться, тому що саме в цей період у нас немає ніяких змагань на території України 9.09.2023 року. І це буде добре.
Тобто я так розумію, що чемпіонів України ми цієї неділі таки побачимо і зустрінемо.
Обов'язково у всіх категоріях, від наймолодших до жінок. Усі будуть стартувати, приймати старт, так, щоб це було показово. Це дуже гарний захід, тому що знайти таку дистанцію в інших містах важко. Це в центрі міста, це показово. Вже запитувались, а що це у вас там має бути, тренери з інших областей. Кажуть, ну, пробуємо робити таку дистанцію.
Щодо дистанції, Анастасія, я от так порівняла дані 2019 року щодо відстані. А дітки тоді змагалися, відстань була 100 і 200 метрів. Цьогоріч ми маємо 150 і 250 метрів. Розумію, що 50 метрів – це, можливо, не настільки суттєво, що ми додали у тих все ж таки показниках, але чому вирішили трошки додати відстань саме для дитячої категорії?
Ну, щоб діти, так мовити, відчули смак перегони, смак суперництва, так би мовити, на відстані, тому що 100 метрів, ну, це трішки небагато, а 150-250 метрів – це вже трішечки більше, і вже є можливість відчути, позмагатися, там, більш швидше поїхати, спробувати свої сили на максимум для дітей.
І знову ж таки, це залежить від віку. 150 і 250 метрів. Розкажіть, яка вікова категорія, яку дистанцію буде долати?
Ну, дивіться, 150 метрів ми, так мовити, віддаємо для дітей з 7 до 12 років, а далі після 12, можливо, там 13 років до 17-18 будуть їхати 250 метрів. Тому що вони більш сильнішими є, тому що, ну, важко пустити дитину, яка професійно не займається, так, що вона їхала всі 500 метрів, тому що там є горб, так, і є певні ризики, можливо, хтось дітей не розрахує власні сили по здоров'ю. Тому як організатори ставимо перш за мету, щоб наші змагання були і безпечними, так, для дітей, для їхнього здоров'я, тому ми відстань для дітей зменшили. Наприклад, що це школа так спортивна, так, діти є треновані, вони 500 метрів вгору зможуть проїхати, тому що вони і тренуються, в них і велосипеди є, і, так би мовити, організм звик долати певну дистанцію і так само їхати вгору і вниз. Для дітей, які не треновані, ми для них зменшили дистанцію в мірах безпеки. Хай, можливо, вони подивляться ці змагання, так, хтось, можливо, з них захоче долучитися до спортивної школи, безпосередньо навіть вдень вони можуть познайомитись з тренерами і записатися, ну, можливо, на пробне заняття, ну, в цю школу.
Ну, фактично, вже навіть будемо кілька місій мати, так, під час цього заходу.
Так.
Пане Вікторе, от така дистанція 150 і 250 метрів для діток і початківців, в принципі, вона дозволить перевірити свої сили для дітей саме от на цій трасі, яка буде представлена на змаганнях на вулиці Свободи?
Так, із досвіду праці тренерів в дитячій юнацькій спортивній школі, саме така дистанція для наймолодших учасників буде по силам. Орієнтовно вони будуть їхати там від 30 до 45 секунд. Це невелике навантаження. Якщо дитина ходить в школу на фізичну культуру і є здорова, то саме це і відповідає тому факту, що нам потрібно побачити, і дітям хочеться побачити.
Ще один такий важливий складник, Анастасія, якщо дитина, яка прийде на захід, не матиме з собою двоколісного, як бути тут, чи все ж таки вже заздалегідь варто про це подбати і підготувати транспорт, якщо він є?
Дивіться, ми запрошуємо учасників з велосипедами, тому що, знаєте, не кожен велосипед може піти до дитини, так, вони є різного віку, так, різного зросту діти, так, і важко підібрати універсальний велосипед для кожного віку.
Є різниця, що дитина 7-річного, чи дитина 14 років. Тому ми запрошуємо приходити зі своїм велосипедом. Якщо велосипеда немає, можна повболівати за друзів, за незнайомих людей, просто поспостерігати і гарно провести час. І якщо дитині сподобається, ну, тоді хай вона просить батьків тоді купити велосипед, щоб наступного року вже самі стати учасником цих змагань.
Пане Вікторе, ще одне питання, які види велосипедів будуть представлені, тому що я знаю, на прикладі 2019 року ми мали два види, чи цьогоріч також ці традиції не буде зраджено?
Ні, нічого не буде. Нічого не буде змінюватись. Будуть представлені, будуть допускатися до цих змагань усі типи велосипедів, як то шосейні велосипеди, гірські велосипеди і, відповідно, дітям дитячі велосипеди. Але є одна заборона – це на використання велосипедів електричних. Цього робити не можна.
Ну, це поправка, тому що дійсно ми маємо щонайменше певний відсоток, хто має такі велосипеди, то з такими зась.
Так, таке ні.
Окей. І цікаво ще, пане Вікторе, від вас почути інформацію стосовно самої траси, дороги. Цікавий відрізок шляху, тому що ми у 2019 році спілкувалися з учасниками, не кожен мав можливість підійматися в центрі міста, така начебто відстань не дуже суттєва, але от наскільки це специфічна така дистанція саме для велосипедистів? До чого готуватися?
Дистанція цікава крутизною підйому саме, що потребує значних моральних і фізичних зусиль, де і виявляється воля, характер кожної людини, боротьба з самим собою. От. Це гарна дистанція, показова. І найбільш вона така подобається тим, що її видно від початку до кінця. Вона не така довга, і всі можуть вболівати, дивитися, і спортсмен бачить місце старту і місце фінішу, що є дуже рідко в професійному спорті при їзді на шосе.
І все ж таки цей підйом непростий буде для новачків, тому що з огляду на те, що говорили професійні спортсмени, таки варто трошечки налаштуватися.
Непростий. Так.
Потренуватися.
Це важливий аспект в цьому. Пані Анастасія, насправді, знаючи ваш досвід їзди на велосипеді, на двоколісному, у вас же такий є досвід в цьому напрямку. Можливо, є певні поради, рекомендації теж, як налаштуватися, зокрема, можливо, для кого це стане перший захід, перший такий заїзд, підкорювати будуть вершини свободи. Що для цього потрібно зробити?
Перш за все, хоча б кілька разів піднятися по цій вулиці, так? Я б радила піднятися, щоб хоча б м'язи, так, запам'ятали навантаження, це дуже важливо. Не підніматися в п'ятницю ввечері, так, а хоча б зробити кілька днів перерви, так, кілька разів потренуватися, хоча б не невеликі горби, але треба трішки поїздити, щоб м'язи звикли, відчули це навантаження і запам'ятали. Ну, звичайно, що дати в п'ятницю організму відпочити, відновитися.
Легко поснідати, не наїдатися дуже сильно зранку, а легенько поснідати, так, відпочити, виспатися і зранку з гарним настроєм прийти на 9 ранку, зареєструватися, отримати номерок. Ну і з 10 години ми вже розпочнемо старт наших змагань.
От мені цікаво ще дізнатися щодо того, яких учасників з яких міст ви очікуєте, тому що, якщо я не помиляюсь, попереднього разу, коли захід дебютував, навіть були і гості з Чернігова. Цьогоріч, можливо, от були дзвінки до пана Віктора з інших спортивних шкіл, можливо, хтось вже реєструвався, чи, можливо, ви на пік реєстрації чекаєте, можливо, середи, у четвер. Ну, так традиційно чомусь відбувається, що ближче до заходу активніше цей процес відбувається. Можливо, вже є хтось з інших міст, чи тільки ставку робите на область чи на обласний центр?
Ну, ми ставку робимо перш за все на наших хмельничан, містян, тому що, наприклад, 100 кілометрів не кожен може проїхати, саме треба велосипед, підготовку, так, а 500 метрів, ну, я думаю, більшість може проїхати вгору невеликою швидкістю, але більшість все-таки зможе проїхати ці змагання. Ну, якщо будуть учасники з інших міст, будемо раді їх бачити.
Пане Вікторе, можливо, теж з досвіду, чи подібні змагання проводяться, заїзд вгору, так, гонка вгору в Україні? Які міста, можливо, теж знані такими заїздами? Тому що, пам'ятаю, якщо ми проводили у 2019 році, от організатори розповідали, тоді управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, що і велозаїзд, і забіг в такому форматі захід був вперше проведений взагалі в Україні тоді. А от саме якщо ми беремо тільки гонка вгору.
Гонка вгору – окрема дисципліна, яка проводилась до війни на території України. І це, як правило, було Ялта, Кримські гори, Феодосія. Дистанція дещо відрізнялась, тому що вона там була від 4 до 12 кілометрів, якщо мені не зраджує пам'ять. Але то професійні гонки були, і визначався чемпіон України у майже всіх вікових категоріях і за гендерністю, тобто чоловіки, жінки. Зараз складно з проведенням змагань в Україні, складно знайти місця, велика складність і саме із трасами, тому що, як відомо, вони майже всі державного значення, а проводити там щось зараз практично заборонено дуже. Тому такі змагання, якщо і проводились, то проводились раніше. Будемо надіятися, що в слідуючому році ми будемо в Криму і будемо проводити знову професійні змагання. Але поки що так, то в місті Хмельницькому дуже приємно бачити саме такий заїзд, саме в такому форматі. Подякувати пані Анастасії за ту наполегливість, з якою вона йде і робить саме гарну справу для велосипедного спорту, для здоров'я Велоспорт взагалі в Євросоюзі входить у п'ятірку найпопулярніших видів. Тому змагань там проводять дуже багато. Це не сотні, це дуже багато в місяць по всім країнам. От. І цим вони популяризують цей вид спорту, цим вони заміщають у місті транспорт на велосипеди, розвивається інфраструктура відповідна, велодоріжки, це все продумано робиться. У нас теж воно почалось вже робити. Це дуже добре. От. Тому і в нашому прекрасному місті Хмельницький, я думаю, що популярність росте і з кожним роком буде все більше і більше рости.
Ну, дійсно, щодо безпекового складового, пані Анастасія, там буде перекриватися рух транспорту, якщо можна, якщо є вже точні дані, впродовж якого часу буде перекрита дорога, тому що, знову ж таки, попри все, на жаль, але часом люди негативно сприймають те, коли заходи відбуваються. Чому? Тому що перекриття відбувається дороги. Чомусь не всі ще можуть дійти до того показника, що це є норма, да? Коли є марафон, тобто транспорт на певний час може зупинитися або здійснити об'їзд. Але все ж таки ми мусимо попередити, можливо, з якого часу триватимуть тимчасові все ж таки незручності задля благої місії для наших водіїв.
Дивіться, ми будемо перекривати дорогу з 9, так, і орієнтовно десь до години першої. Можливо, і раніше ми закінчимо, ми відкриємо рух орієнтовно з 9 до 1 години дня. У нас буде перекрито лише дві смуги руху, це вгору. І також ми будемо робити такий невеличкий коридор для того, щоб мешканці прилеглої території змогли виїхати. Ми робимо, наприклад, перерву між заїздами, так, і будемо випускати автомобілі. Ми теж розуміємо, що у людей, можливо, якісь там плани, поїздки, можливо, в лікарню. Всі ми живі люди, так, тому ми будемо робити такі коридори, щоб просто машини випускати, по можливості запускати, якщо у людини є гостра необхідність заїхати в свій двір.
Дуже дякую за це уточнення, насправді це теж дуже важливо. Пане Вікторе, ви дійсно щойно теж говорили про те, що дає можливість, зокрема, і такий захід популяризувати велоспорт, зокрема, нині ми говоримо за Хмельниччину. Якщо ми говоримо за тих вихованців ДЮСШ номер 4, наскільки активно лави спортсменів майбутніх поповнюються, тобто наскільки дійсно поступово, ну, можливо, долучаються до когорти, до родини нові новачки, нові вихованці?
Так, після літніх канікул дитячо-юнацька спортивна школа проводить набір усіх бажаючих, хлопчики та дівчатка з 9, з 10 років запрошуються для безкоштовних занять у дитячо-юнацьку спортивну школу номер 4, яка знаходиться по вулиці Паркова, 4, у районі парку імені Чекмана.
Я дуже дякую вам. В принципі, я думаю, якщо матимуть нагоду батьки, діти обов'язково звернуться і щонайменше отримають консультацію стосовно цікавої для них інформації.
Так. Так.
Анастасія, якщо можна ближче нас до завершення програми, хочеться дізнатися детальніше про реєстрацію, чи вона ще триватиме у день безпосередньо заходу, і коли це ще тоді слід зробити, щоб встигнути долучитися?
Ну, перш за все, ми бажаємо всім зареєструватися раніше до старту, щоб собі не перейматися, що дійсно ви зареєстровані, що ви отримуєте стартовий пакет. Але є люди, які надумають і в день приєднатися, тому запрошуємо всіх о 9 ранку. У нас буде відкрита реєстрація вже в день самого старту, то до 10 години, точніше навіть до 9:45 хвилин, всі бажаючі можуть зареєструватися, отримати стартовий номер. Так, ми будемо розподіляти по категоріях, хто стартує перший, хто далі. Якщо у нас буде забагато учасників, будемо робити кілька півфіналів і фінал, де буде розклад, хто за ким стартує. І в 10 годині ми вже розпочнемо безпосередньо вже саму гонку вгору.
Чи ще, можливо, будуть діяти якісь додаткові локації поруч, тому що маємо поруч і майданчик, там, можливо, там щось для дітей, певний буде окремо захід.
Ні, дивіться, ми робимо суто всі активності для гонки вгору, так. Хто бажає, може спостерігати, вболівати за своїх друзів, близьких, знайомих, однокласників. Там так само є майданчик, хто не захоче, може піти собі відпочити, морозива поїсти, просто посидіти в сквері біля фонтану. Але всіх запрошуємо долучатися, вболівати і дивитися на гонку вгору, можливо, навіть власні сили спробувати, якщо є, буде велосипед.
Ну і саме місце зустрічі, де зустрічатися безпосередньо. Це на початку заїзду чи фініш, де саме буде намет містечко?
Дивіться, у нас буде реєстрація, сама арка і видача стартових пакет, це вгорі буде. Ми робимо все так мовити, на горі вершини, так, там у нас буде реєстрація, видача стартових наметів, водичка, камера схову і фотозона, де ви можете зробити фото до або після заходу, як кожен учасник забажає. Вже далі, коли вже розпочнемо старти, то будемо просити учасників всі спуститися на низ з стартової лінії, стартувати для участі у гонці.
І, зрештою, подарунки, які отримують, тобто буде заохочення тих, хто дебютуватиме в гонці або вже безпосередньо фінішуватиме першим.
Дивіться, так як захід є благодійний, так, ми, так би мовити, готуємо подарунки для переможців, так, для хто займе перше, друге, третє місце. А всі, так би мовити, кошти, бо раніше ми могли собі дозволити закупити подарунки і там для учасників, так, там якісь додаткові бонуси. Цьогоріч будь-які змагання, так, які ми проводимо, аматорські, так, ми безпосередньо хочемо відзначити переможців, так, перше, друге, третє місце, або тих, хто найшвидше подолав цю дистанцію, так, і всі кошти, які нам вдається зекономити, так, ми хочемо передати волонтерам Поділля для того, щоб закупити комплектуючі для дронів камікадзе, тому що, ну, на жаль, війна триває, так, і, на жаль, ресурси людські Зменшується в людей, виникає, так мовити, інші другорядні питання, ніж війна. Так? І цим заходом ми хочемо нагадати, що війна триває і що потрібно донатити, підтримувати військових, тому що вони завдяки їм ми сьогодні можемо проводити змагання, спокійно собі жити, що наші діти можуть ходити в школу, так, не сидіти в укриттях, а в класі навчатися. І такими заходами ми хочемо нагадати і про війну, і також нагадати, що потрібно вести здоровий спосіб життя, адже в умовах війни дуже багато стресів, різних депресивних станів. І от спорт так дуже активно допомагає людям в таких от стресових ситуаціях, в депресії, можливо, якихось інших психологічних важких ситуаціях, тому що спорт допомагає краще впоратися з різними такими емоціями. Тому дві такі мети: і згуртувати людей, нагадати про те, що триває війна і що потрібно допомагати нашим солдатам.
Відтак ми чекаємо, якщо відверто, на велику кількість учасників, щоб долучилися і обов'язково задонатили, тому що дійсно це зараз не перша мета, це благочинна.
Так.
Дякуємо пані Анастасії і пане Вікторе за те, що поспілкувалися, зустрілися. Ну, ми будемо чекати також на чемпіонів України на гонці.
Дякую. Дякую.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі програми «На часі» ми говорили про гонку вгору «Вершина Свободи». Вона відбудеться 9 вересня. Місце зустрічі – вулиця Свободи. Тож долучайтеся і не забувайте, що перемогу ми наближаємо разом.